Я була першою Наталкиною клієнткою на першій зустрічі, яка одразу сказала: не мені рисувати, я вже це знаю, давай, коротше, що там треба підписати. І це я ж не прийшла в бізнес, ні-ні, увага, я тільки купила поліс. Через півроку тільки я прийшла на семінар, я прийшла і говорю: о Боже, що це за странні люди? Хто це такі? Не треба мене фотографувати, ти що, не дай Бог, хтось побачить, що я тут сижу. Боже упаси, не дай Бог. Е, і все. Ну, понятно, паркер зробила і сказала, бізнес хороший, але не для мене. І йшла в тайм-аут на три роки. І потім, коли вже почалась війна, і коли я почала поняла, зрозуміла, що на завод йти не хочу. Ну, в мене бізнес накрився медним тазом в Бахмуті, хто не знає. Е, і мені потрібно було щось зробити, я пригадала, що є така компанія StarLife, і, оказується, там можна заробити гроші. І двадцять шостого квітня, я як зараз пам'ятаю, я виложила перший пост про е, пенсійне накопичення, і таким чином почалась моя кар'єра. І